В наших садочках живе набагато більше маленьких пташок, ніж ми помічаємо. У цьому відео я покажу, як привабити пташок до свого саду, які будиночки, годівнички їм потрібні, як їх правильно годувати, а також поділюся фрагментами, як роблю годівнички та будиночки власноруч, з любов'ю і турботою. Зимньою окрасою саду є великі синиці з яскравим пір'ячком і дуже веселим нравом. Маленькі родички їх – лазорівки. А ще до нас прилетіла горихвістка. Бувають сойки. Ну і, звісно, звичайні горобці, де їх немає.
Кажуть, що зараз в наших садочках стало набагато менше птахів. Ну, тому, здається, нам потрібно прикласти більше зусиль для того, щоб вони полюбляли нас і оселялися в наших садочках.
А я ось роблю будиночок для пташок. Поки не зібрала ще, але помаленьку. Годівнички, будиночки. Дерев'яні. <laughs>
Ще я начиталась <laughs> і дізналась, що дуже-дуже горобці ліниві, і вони не люблять собі нічого будувати. Вони використовують все, що знайдуть під рукою. Якісь старі гнізда, якісь шпаківні. Ну, ось тому для горобців і для синиць я зробила ось такий будиночок. Тут м- відвір маленький, саме для маленької пташки, десь три з половиною сантиметри. Бо для шпаків треба вже чотири-п'ять, але шпаків я не бачила вже сто років. Ось, і ось таке, така годівничка поруч. Ще не закріпила, зараз закріплю. Ось. Щоб вони могли, мали можливість залітати і щоб сороки сюди не залазили. <laughs> Таке маленьке. Ось у такому природньому стилі. Якщо вам подобається, а напишіть в коментарях. А може я і для вас зроблю. <laughs> Та, може, самі зробите, бо це не складно. З, із всього, що у вас є під руками. Дуже нескладно щось таке зваяти, як люди таких вимог, щоб був якийсь спеціальний дизайн <laughs> чи щось таке. Взагалі-то горобці, вони зимують, вони ж домові, так, будинкові, тому вони дуже полюбляють зимувати десь під стріхами. Але коли стріх дуже замало, то, звісно, вони перелітають куди? До міста, там, де люди, там, де ті стріхи. А, у, а от у наших городах, де так от просторо і ще й дерева ми повирубали, то, звісно, ми не залишаємо їм е, шансів і багато місця, щоб вони тут оселялись. То влітку вони якось так на гілочках, я не знаю, де вони сплять, якщо чесно. Ось, ну зараз, слухайте, ну оці ось <laughs> такі гарні облака, навіть і соромно за той бруд, за той мотлох, що розкиданий. Але ну, ну не можна не показати, яка вона вже така пізня осінь, запізня, яка вона і кольорова, і листячко кольорове, і такі пастельні кольори неба. Ну просто я не знаю. Релакс. Оце тільки повісила сало для синичок, а сорока вже тут. Вже готова зворувати. Воровайки птиці. От як їх не привадити, а привадити лише маленьких. Ці будиночки вони вже знають, годівнички, перепрошую. І вона вже, їми вже вони користуються вже не перший рік. Опа, все з'їли. Ай-ой, Надю, ти забула про своїх птахів. Треба, треба докласти. Це вже другий, ні, третій рік висить. Спочатку вішала під будиночком, під стріхою, а потім перевісила сюди, бо мені хочеться, щоб вони поближче до дерев були. Ще я помітила, що птахи, вони вивчають, запам'ятовують місця, і ось там, де їх годують, вони туди і прилітають. Тут вчора я соняшника насипала, соняшник вибрали, залишили лише пшоно. В цьому будиночку, в годівничці, та що ж таке, забуваю. Ось. Ой, а ось вона. Ось він там. Хто там? Хто там?
Хто там? Горобець на горобині? Опа. Ну, крихітка. Дякую, що ти прилетів. Зараз я зніму, покажу, <laughs> чи там щось є. А ну-ка. Опа, все з'їв. Треба насипати ще. Повісила сало для синичок, бо вони дуже полюбляють сало. Ну а що? Я стільки не з'їдаю. <laughs> Ще є? А ну-ка. О, та ти скромняшка, ти не все з'їла. Одно залишила. <laughs> Один горішок. Ну добре, нехай буде. З'їдають все. <laughs> Лише борошно залишається.
А вдома на вікні повісила годівничку для синичок з салом і зернятком. Але швидше за всіх прилітають оці голуби. Бачите, все вікно випатрали салом. Ну, дуже грязні птиці, чесно кажучи, і такі нахабні. Та моя кішечка дуже довольна і як серіал <laughs> спостерігає за ними. <laughs> Вона вдячна. Вже не перший рік я роблю такі будиночки, порозвішала біля під'їздів. <laughs> Може, і для декору більш.
Ось так виглядає шпаківенька. Така маленька, декоративна. Ось така вона взимку під снігом.
Та навіть якщо птахи і не оселяться у цих будиночках, то це нагадування для людей, що ми маємо піклуватися за них. І знаєте, дехто з моїх сусідів доєднався до мене. І ось який двоповерховий синичник вийшов. І здається, що там птахи живуть <laughs> вже не перший рік. Тож, добра справа має бути повсюди. А це трохи інший двір і трохи інша історія, але сьогодні не про це.